Всі ми родом з дитинства. Саме тому важливо пам'ятати, які цінності, які традиції закладаються в наших родинах. Саме тому змалечку, з дитячого садочка, зі школи, з ліцею потрібно пам'ятати, що ми українці, і закладати українські цінності. Саме тому ми вважаємо, що сьогодні українська національна та громадянська ідентичність – це важливий напрямок нашого національно-патріотичного виховання. Саме тому ми маємо захистити наших дітей і нашу молодь, щоб потім вони могли захистити нашу Україну.
Українці взагалі люди позитивні, дуже працьовиті і любили красу. От вони, як не важко було, завжди на подвір'ї красувались якісь квіти, от, і якісь малюночки були.
Воно дається не всім, але спробувавши, ви вже не забудете ці моменти ніколи.
Саме Дніпропетровщина в сучасних кордонах, це була колиска запорізького козацтва, і більшість наших населених пунктів вони виникли з козацьких зимівників. По ним можна знімати серіали. Там було все: і полон, і втеча, і потім постриг в монахи, і потім знову якісь бойові дії. Я прям відчуваю, що ми з вами нащадки Запорізької Січі.
Ці скрині, вони пройшли і революції, вони пройшли Голодомор, Другу світову війну, але вони через все це мовчазно несли оцю духовну культуру, цю спадщину нашого народу.
Ми нікого нічого чуже не захоплюємо, а захищаємо своє. А захищати свою сім'ю, захищати свій дім, захищати свою церкву, захищати свою націю – це обов'язок наш святий перед Богом, перед нашою батьківщиною.